Ех, нарешті хата. Як я тут давно не був. О, щось дверей нема. Батьку, ти де? А, що? Тобі погано?
Синок. Ти не представляєш, о, в мене ніж. Ну, ні. Мені постійним часом настільки погано. І, кстати, ти якусь кепку собі знайшов нову чи що?
Да. Я тепер детектив.
Та?
Так.
Скільки заробляєш в місяць?
Заробляю 30 тисяч в місяць.
Чого?
Гривень.
Ну, фігово, але непогано.
А я зараз тобі пачку принесу.
Яку пачку?
Пачку бабла.
Ну окей. Я закрив очі.
На. На. На.
Ай, бадай. О, то мені?
На бабло. Так.
Але це не, братан, точніше, то не гривні,
А що? Бакси?
то долари.
Я це в тому не розумію.
А, ну,
Бо ти мене навчив, що це таке, де гривні, де бакси.
30 тисяч доларів в місяць, так?
Ну.
Ні. Ну, шуфетку собі покладу. Так, я за що? Постійним часом в мене така фігня, що мене дуже болить желудок і голова.
Капець. Увижу тут туман. Туман. Ну, що сніг падає?
Сніг падає Це ж зима скоро. Кстати, дивіться, у мене ще по новинах, дивіться, що в мене по новинах йде.
Я Кастрюлька. Ти що, варення? Ніфіга собі, що хочеш варення яке зробити?
Ну, хотів би, але здоров'я мішає.
Угу, давай я тобі зроблю. Або я тобі закажу.
Ну, ой, да, ой, щось в голові закрутилося.
Швидка, приїжджайте скоро. Дом, я... Блін, як нас цей дім називає? Древнєва 15, та, приїжджайте, село Ігнатівка. Чи як там, Багнувати? Багнувати, коротше, приїжджайте скоро. Батьку! Батьку! Швидка не приїде. Ти де? Швидка не приїде, її не буде. Ти де? Я тобі хочу допомогти, ти де? Ти де? Де ж він? Не міг він так пропасти, де ж він?
Блін, що за записка? Так, сину, я хотів тобі сказати, ти прийом. Я
Ти прийомний. Ти поняв, ти прийомний.